Усім привіт-привіт, друзі! Ви на каналі Супер Саньок, і сьогодні ми будемо грати в, в мартишку, яка пригає. Ну, не прям мартишка, просто ми в прошлій серії, хто не дивився, подивіться, ми вибили отаку от рибку. І сьогодні, як я обіцяв, продовження. Може, ще колись буде продовження, но я над цим подумаю. Ну, продовження, звісно, буде, тільки не знаю, правда, коли. Ого. Це що тільки що було? Мяу. Фу! М, Це, напевно, була сама глупа моя смерть за всю цю історію. <laughs> О, помните, я в прошлій серії казав, типа, що ми сьогодні в цьому відео должні будемо побити рекорд у вісімдесят вісім оцих от ем, рекорда, да. Ми в прошлій серії поставили вісімдесят вісім. Но сьогодні у нас цель хоча б вісімдесят дев'ять. Ну, це, е, я так думаю, ну, гарантовано соточка. Ну, побачимо по сьогоднішній серії, як я грати буду. Так. Погнали. Ой. Чуть не попався. Хоп. Аккуратненько все робимо. Так, уже половина. Практически. шістдесят. Блин, саме. У! Оп. Так, восемьдесят. Хорошо. восемьдесят так восемьдесят. Я, в принципе, не против. Нет, восемьдесят шість! Не. Ну тут я протупив, согласний. Тут я жорстко взяв і натупив. Ну, ёкарный бабай, ну я в принципі не сумнівався, що я просто візьму і зільюсь на самому легкому. Ну ё-моё. Ну як це понімать? Може, із-за того, що я м, не вмію грати? Окей. Давай, давай, давай. Киш. Хе-хе. Бачиш, риба стрибає. Ви десь вообще бачили стрибаючу рибу? Якщо да, ставте лайк. Ну і за мої страдання в цій грі поставте лайки.
А по... а як тут? А тут як? Подивіться. Об'ясніть! Напишіть в коментах, що це таке. Ого. Окей. Ну а як отут? Я не понімаю. <laughs> Це вообще що було? Все, новий антирекорд це двойка. Да. А, я понял, тут не надо прям на самый все, ё-моё. Я спустя тридцять год поняв, як цю фігню проходить. Ё-моё. Все, тепер все понятно. Тьфу ти. А я вже як це проходить, як це проходить. Тепер я все поняв. Ви що думаєте, Саня не догадається? Саньок догадається. Це ж не просто Саньок, а супер Саньок. Так що все, отак от. Так. Дзинь-дзинь-линь, дзинь-дзинь. Так, пацани, пацани! Пацани, пацани, погнали! Ну, може, мене не тільки. Короче, пацани, дівчата, по... Нет! п'ятдесят два. Ну, блин. Ну, зато легендарное число п'ятдесят два. Да, я, конечно, злився по-тупому. Оп. О! <laughs> Це було так, страшноватенько, страшнуватенько, якщо чесно. Оп. Оп. Хм. Ух! Ух! Ви це бачили? Це було страшно. Ну і епічно. Страшноватенько, конечно. Це, конечно, страшно. Фух. Ой-ой-ой! Так. Оп. Все готово. Хе-хе. Ладно, сейчас уже шість хвилин. Будемо грати до останньої смерті. Ого! Я поспішив, короче. Окей. Рекорд у нас п'ятдесят чотири. Ну так то рекорд у нас вісімдесят вісім. Кому понравилось це відео, ставте лайки, ставте свій лайк і просто поставте лайк. І підписуйтесь обязательно на мій канал. І всім пока-пока!